Добрий день! Вітаю вас у Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це урок української мови в 6 класі. Перш ніж розпочати нашу роботу, пропоную вам виразити емоції за допомогою онлайн-олівця та штучного інтелекту WiveSilk. Відскануйте цей QR-код і помалюйте, виразіть свої емоції в онлайн-просторі. Подумайте, чим зумовлений такий настрій і що потрібно зробити, щоб його покращити. А зараз пропоную вам поміркувати, як сьогодні ви налаштовані на активну співпрацю роботи мозку і серця. Гармонійно чи дисгармонійно? Оберіть один із варіантів, представлений на слайді, і напишіть у коментарях. Уявіть життя у світі без грошей. Як би ви себе почували? Комфортно чи дискомфортно? Хотілося б дізнатися вашу думку. Напишіть про це в коментарях. Чи змінилося ваше ставлення до грошей під час війни? Мабуть, так. Подумайте, а що б сказали про вас гроші? А що ви відчуваєте до них? Поділіться своїми думками. Запитайте в грошей, як ви до них ставитесь, що потрібно зробити, щоб їх побільшало. Можливо, ви почуєте відповідь. Пропоную вам провідміняти це слово «гроші». Є в нас кілька відмінків, ви їх вчили ще в першому класі. Називний відповідає на запитання «хто що», родовий «кого чого», давальний «кому чому», знахідний «кого що», орудний «ким чим», місцевий «на кому на чому» і кличний на запитання не відповідає. Будь ласка, кажіть не питання, а запитання. Це правильний варіант. І перш ніж вивчати тему словотвору чи морфології, повторіть ось ці відміночки, вони вам дуже знадобляться. Отож, заповніть пропуски, замість крапок поставте необхідні літери. Перевірте себе. Гроші, грошей, грошам, гроші, грошима або грішми в орудному відмінку, у грошах або на грошах і в кличній формі буде гроші. Жовтим кольором виділене голосний, який є наголошеним. Саме такий наголос має бути. Особливо зверніть увагу на родовий відмінок грошей, наприклад, немає грошей, і на форму орудного відмінка грошима пишаюся або грішми. Це паралельні форми. Нам потрібно знати обидва варіанти. А ви знаєте розмір заробітної плати президентів різних країн світу? Цікаво б дізнатися. Як ви думаєте, який розмір заробітної плати Володимира Зеленського і Джо Байдена?
Напишіть у коментарях свої варіанти. Розмір заробітної плати Володимира Зеленського за рік становить 4 мільйони 32 тисячі гривень. А розмір заробітної плати Джо Байдена – 14 мільйонів 734 тисячі 204 гривні. Ось такі відмінності. Чи замислювалися ви над тим, що гроші і кошти мають дещо різне значення? Гроші – це металеві й паперові знаки, що є мірою вартості при купівлі й продажу, а кошти – це капітал, матеріальні цінності, витрати. Наприклад, щастя за гроші не купиш, пускати гроші на вітер. На чиї кошти придбано цей ноутбук або за чий рахунок? Повернути кошти на рахунок. Отож ми з вами ознайомилися ще з одним словом «кошти». Пропоную вам його також провідміняти. Перевіряйте себе. Кошти, коштів, коштам, кошти, коштами, у коштах, кошти. Сподіваюся, що у вас усе правильно. Отож, оці слова, які ми з вами провідміняли, змінили за відмінками гроші і кошти, тобто грошей, грошам, гроші, грошима, грішми, в грошах, гроші, кошти, коштів, коштам, кошти, коштами, на коштах, кошти – це слово форми, це граматична форма того самого слова. Тобто, якщо ви словом провідміняли, це словоформи. А як же називаються ці слова? Гроші, грошики, грошенята, грошовитий, кошти, коштовності, коштовний, коштувати. Це синоніми, словоформи чи спільнокореневі слова? І правильна відповідь – це спільнокореневі слова. Слова, які мають спільний корінь, але різні лексичні відтінки. Упевнена, що ви відповіли правильно. Напишіть про це в коментарях. А зараз час перевірити себе. Перед вами інтерактивний тренажер. Будь ласка, виконайте 12 завдань. Тобто визначте, ці слова, які представлені на цеглинках, є словоформами чи спільнокореневими словами. Через хвилину перевірте себе. Отож, спільнокореневими словами є учень – учнівський, друг – дружба, світло – освітлений, досвід – досвідчений, Україна – український, а решта слів – це словоформи.
Напишіть у зошиті, що ви запам'ятали на занятті. 1, 2, 3. Ми сьогодні на занятті з вами вивчили поняття словоформи, спільнокореневі слова, а також згадали, що гроші та кошти мають дещо різне лексичне значення. Словоформи – це граматична форма того самого слова, а спільнокореневі слова – це слова, які мають спільний корінь, але різні лексичні відмінки. Подумайте, скільки зірочок ви сьогодні подаруєте собі за виконання завдань з української мови, але обов'язково обґрунтуйте кожну з них. А тепер проаналізуйте свої досягнення на уроці. Аналізую результати навчальної діяльності. Помічаю свої помилки, успішно виправляю їх. Окреслюю труднощі, що виникають у процесі вивчення української мови. Працюю над помилками та уникаю їх повторення в усному і писемному мовленні. Маю високий рівень мотивації та позитивних змін. Оцініть, який у вас рівень: низький, середній, достатній чи високий. Любіть українську, вивчайте солов'їну, пишайтеся, що ви представники сильної нації. Слава Україні!